страхования. Мы продолжаем, да? Да, продолжаем, друзья. Рады приветствовать в нашей студии э, гостя – это Анатолий Иванюк, музыкант, лидер группы Немо. Тем временем еще и общественный деятель. Добрый, Добрый вечер. вечер, Анатолий. Можно сразу поправочку? Немо. Немо. Я уже понял. Группа Немо, друзья. Э, лидер группы Немо сегодня в гостях канала Слободин Украины». Но э, давайте начнем разговор с вами, Анатолий. Э, к сожалению, не с музыкального аспекта, да, вот с вашей постаси как общественного деятеля хотелось бы, э, собственно, начать разговор с вашего э, поста, да, на вашей странице в Facebook. Вот я. Зачитаю начало, он достаточно розвернутий. Аналітика тих событий, які зараз происходят на Востокі. Процитую вас. Ось вона, українська ганьба, без жодного пострілу здали все. Слушай. Така що це коментувати хіба треба? Це дійсно ганьба, що здали без жодного пострілу все. Я людина, яка служила в армії, знаю, до сих пір пам'ятаю. Статут військовий і що солдат чи там офіцер зобов'язаний робити, особливо людина, яка на чергуванні в даний момент знаходиться. Які команди віддаються? Стій стріляти буду. Хто, хто йде верніше? Потім стій стріляти буду, постріл вверх. Кстати, ну можна походу, п'єса, ну, що вона називається вот сейчас, у нас, да, вона вот, міняється кожен час, каже з полчаса, полчаса назад. Турчина заявила в тому, що будуть привікатися розширена антитерористична операція будуть при привітатися сили України. Будут, чи будуть лунати постріли? Знаєте, що хочу сказати? Що заявляти наперед можуть артисти? Тобто вони можуть робити якісь піар-акції. Uh -huh. Таким е політикам, лідерам країни, їм менше треба робити заяв наперед, а більше констатувати факти виконаної роботи. Е У нього стоїть такий ну, не ярлика, виконуючий обов'язки президента України. Посада в нього зараз така. Він мусить він... реагувати. Він мусить реагувати, але, просто, але якась, реакція почемо, це не почем... словами. Ця реакція це не слова повинні бути, а повинні бути дії. Наразі поки що. Тільки я, ну, ми всі бачимо слова, а не дії. дії Виникає віз... ще такого питання, чому зараз ті события, які происходили до сьогоднішнього дня на Востокі України, не являлись предпосылками, причиною платформою для того, щоб якісь -то ради... більш-менш радикальне, радикальне действие, применять на Востокі. Та ви мене вибачте, я навіть як дилетант, я музикант, а не військовий, Я ще, коли тільки починалася закручуватися ця каша в Криму, було зрозуміло, що треба було зробити зразу. На самому початку. От якщо ви да, сравнювати ситуацію з Кримом, можна провести паралель? З тим, що зараз відбувається на Востокі і з тим, що відбувалося на Партія. Звичайно, можна. Ну, це ж елементарно. До вас приходять до хати і кажуть, э, цей кіт вже не ваш. Кіт, це ще нормально. Ну, собака бывает, вже тепер теж буде не ваше. Спочатку кіт, потім собака. Ви знаєте, це дуже схоже. У мене колись була собачка, Пудель, він коли хотів залізти на ліжку, спочатку одну лапку став, потім другу, дивився, як я реагую, а потім раз і залазив, вже І вже підкосу. Під Все одно собакам хороше відношення, але не в даному випадку, так. Кстати, я читав недавно пост постного журналіста Віталія Портникова, який взагалі це <с> з тим, як відбувався голодомор в 30-х годах, когда тоже приходили и забирали все по чуть-чуть, по чуть-чуть, а потом отобрали весь хлеб, и, ну, и, и, и ну, коллективизация началась. Есть ли такие параллели? Ну, просто при этом всем интересна позиция Российской Федерации, которая абсолютно отрицает их вмешательство в действия ну, да. на востоке страны. Паралели, звичайно, є. Але я от вам хочу сказати, я людина світла. І, ну, тобто світла, це має на увазі світлої сторони ну, боротьби так, борець світла. І з нечистотами, з темними силами можна просто включенням світла в 30-ті роки важко було, скажімо, показати людям правду, тому що телебачення не було, інтернет не було і так далі. Зараз абсолютно це все відкрито. Тільки не потрібно завугальовувати, скажімо, те, що зараз ми бачимо, наприклад, інформація, яка йде зі сходу України, чомусь я бачив особисто відзнятий матеріал російський угу. там по, по Краматорську. А де український матеріал? А, той а той, де той. де висвітлення операції? Вже ну тобто. Постфактум. не кажу, что наперед а постфактум. Виконали і и показали. Анатолий, на некоторое время мы прервемся повернемося вернемся к этой беседе. У нас сейчас есть включение нашего стрингера из Одесса Натальи Смирновой, которая находится возле СБУ местного. Там что-то происходит. Наталья, вам слово? Да, я действительно сейчас нахожусь после э, СБУ в городе Одессе. И рядом со мной есть Артем Давыченко, лидер Народной Альтернативы. Он сейчас расскажет, э, по какому поводу здесь митинг, что требуют люди и чего они добились. Чтобы да, правду сегодня, у нас был марш по городу Одессе, мы проследовали в Дюку, а теперь мы пришли, то есть уже прошел митинг, а, сам, а, уже мы добились своих... А, требований, поэтому люди перешли на Куликово поле. Сейчас здесь остались просто активисты, которые тоже проследуют на Куликово поле. Наши требования к начальнику СБУ Одесской области были таковыми, чтобы отпустили репрессированного лидера Куликового поля Давидченко Антона, который был задержан 17 марта, и прекратились репрессии. Также мы задали вопрос в онлайне ему, что такое, если будет приказ от Турчинова разгонять мирные митинги, и что такое мирный митинг и не мирный. Мирный митинг это если а, есть каска, дубинка и щит это мирный ну, митинг. А если автоматы Калашникова, то это уже не мирный митинг. Поэтому у нас на данный момент на Куликовом поле, так же самое, как у, у наших оппонентов, это каски, дубинки и биты, автоматов пока не замечено. Поэтому он дал нам заверил, дал слово, что нас разгонять не будут. Скажите, а какие методы вы сейчас использовали для того, чтобы добиться этого ответа? Мы приш, да, мы пришли многотысячным маршем, сначала проследовали. Пришли именно под СБУ, чтобы перейти дать наши требования. К нам вышел начальник ОСБУ в Одесской области и мы написали сначала ему коллективное заявление от нас, чтобы это было официально. И так же само вышли четыре человека от Одесситов с журналистами и мы пообщались с ним на общие темы, которые сейчас происходят в Украине и в частности в Одессе. И он нам дал ответы, что на наши вопросы поставлены. А что значит вы не заметили сейчас оружие? Планируется его что ли каким-то образом раздавать? Нет, просто мы не заметили и вот на данный момент у правого сектора, хотя есть поступают э, факты, что информация, что у них есть на квартире, штабы, там, то есть, ну, разная информация очень полна. И интернет кишит этой информацией. Но так же само они говорят и про нас, что у нас очень много оружия разного. Там уже нам привезли чуть ли не целые фуры автоматов, там, СВД, там, гратонометов, то есть, что мы хотим, да, и все, что это, все нам привезли, это именно российские или приднестровское. И мы заверили, что мы действуем сейчас Мирное И силовых методов. Да, в городе Одессе мы не хотим, мы здесь живем, мы хотим, чтобы город оставался тихим и спокойным для всех одесситов. Спасибо, Артем. спасибо студия. Спасибо, Брэн, Брэн. Наталья Наталья Смирнова, наш стрингер бро, на связи со с каналом 112 Украина. Друзья, тут же передаем слово нашему редактору Татьяне Муренко. у нее есть оперативная информация, с которой она хочет появиться в эфире. Танечка, слушай. Тигран, у меня новости из Макеевки. Стало известно, что российские активисты Активисты захватили здание города захватили его абсолютно без боя, его добровольно отдали людям, избежав жертв, и уже даже успели выбрать народного мэра. Им стал заместитель действующего мэра Александра Мальцева. Также, как сообщает издание Кит, возле города сполкома Макейки сейчас проходит большой митинг, собралось около тысячи российских активистов, все они с георгиевскими ленточками, российскими флагами, некоторые одеты в камуфляж, и также возле здания подняты флаги, российский триколор и флаг Донецкой Народной Республики. Люди приходят на площадь вместе с детьми и собираются начать строительство баррикад по примеру своих донецких коллег. Также люди начали собираться возле зданий СБУ и городского отдела милиции, но пока что митинги возле этих админзданий не многочисленные. Студия. Спасибо огромное, Татьяна Муренко, со свежими новостями из Макеевки. Да, продолжаем. продолжаем следить да. за событиями в Донецком регионе. И продолжаем разговаривать с Анатолием Иванником, лидером да. группы Нема, который находится в студии канала 112 Украины. Анатолий, вот э, вне эфира говорили, сами вы говорили, что общались с другом именно из Макеевки, да, непосредственно. Вот о чем рассказывал ваш приятель. Ну, он сказал, что ты, что за Россию, буквально кубка. В основном, люди все за Украину. Проукраїнські і шахтарі, але шахтарі не бунтують тільки, тобто до тих пір вони не виходять протестувати, поки їм є, є, є що їсти. Є робота, гроші, все. Більше їх нічого не цікавить. Інтелігенція, вчителі вони виходять на мітинги тільки по приказу, так якщо їм начальство команди, там звичайний савок. Угу. От. А нормальні люди тверезі просто бояться виходити на вулицю. Бояться, тому що, вийшовши з, з прапором українським на вулицю, можна дістати по голові. От і все. Вони живуть в такому болоті. сейчас не люди. С этими людьми, которые сейчас появляются на центральных площадях, да, цепной реакции по Донецкой области и по востоку Украины, на ваш взгляд, с ними еще можно говорить, с ними еще можно общаться, их еще можно переубедить. Вот я просто к тому виду, что помимо радикальных действий, помимо ввода войск, помимо ввода внутренних органов, да, туда, на те территории, есть еще другие методы, к которым еще можно сейчас обратиться? Звичайно, есть. Я вот, навіть пост робив в Фейсбуку, Чи не пора нам зібрати РНБО на Майдані? Це, це такий ну, образне, образний заклик. Це не стосувалося Майдану в Києві. Що, що я мав на увазі? Я мав на увазі громадську позицію кожної людини. Якщо люди будуть сидіти в хаті і, там на кухні, і будуть через вікно знімати на телефон, як захоплюють там, наприклад, в Краматорську, чи де там я не пам'ятаю, десь ну в якомусь mm -hmm. тому як захоплюють відділ, міліції. міліціянське славян, Славянський. славянський mm -hmm. так на телефон матюкаючись, ах, яке неподобство, і це залишиться все в хаті. Вони це чули. Ну, ми ще почули, бо вони це зазняли. Але якщо люди масово... Ті, що й не подобається їм це ця, ця ситуація. Вийдуть на вулиці, то не буде ніяких захоплень і не буде не буде оці, оцієї позиції. Ця позиція, розумієте, позиція людей боягузів. Вони mm. тільки гавкають тоді, коли їх там кучка збирається. І все. А не дома протистояти. А людей к дістаю, можливо, хоча б якими-то шагами, не должна підтолкнути власть, не повинна підтолкнути Министерство внутрішніх дел, Служба безпеки України. Возможно, народ, який знаходиться зараз на востокі, какого якогось посилу, какого то толчка. Ну, я вам скажу так, в Києві власть підштовхнула, да. Але негативними своїми діями. Те саме. Що значить власть підштовхну підштовхнути? Тобто, якщо мені щось не подобається, я виходжу і говорю. Розумієте? E, сейчас именно на Донбасі должны люди. На Донець, Донецька, так, на Донбасі, область, люди тож. в тих місцях, де вони живуть. По-перше, вони не повинні були ці люди допустити до того, щоб, ну, щоб хтось щось запу... захоплював. В Києві пам'ятаєте, як боролися з тітушками. Люди самі виїжджали вночі, патрулювали вулиці і так далі. Не давали э, захоплювати. З Києвом кстати, аналогії ну не можна все одно проводити. Ну, тому що там не захват... Давайте проведемо милиція... з Ні, Я ввиду, що міліцію там в Києві не захватували, СБУ не захватували. Флаги других стран тоже не вешали. Да? Вот, как это, Та бо просто... вони тут би не змогли це зробити. Ну, безусловно. Звичайно, тут. Э, Будь-яка сторона не могла б захопити, чи ліва, чи права. Потому что тут есть граждане, а на жаль на сходе граждан мало. Дело в том, мне кажется, заключается, что те люди, даже которые сейчас не согласны на сто процентов, не солидарны с пророссийскими настроенными митингующими, да, они и не за ту власть, которая сейчас находится в Крыму. Они тоже требуют федерализации, но в рамках Украины. Это не значит, что они поддерживают пророссийских настроенных людей, да, но они при этом не за то, что происходит сейчас с центральной властью в Киеве. Ну розумієте, ці люди, які, скажімо, там зараз вже не вони були задоволені, вони хотіли бути в Росії, а зараз вони вже не задоволені, тому що побачили, що цей сир смердить засильно, і які їм підсунули, і ця мишоловка захлопнулася швидше, ніж вони думали. Ну, ну вони просто ті люди подібні на щурів звичайних, а не на людей. Людина повинна мати свою позицію, тверду. Вона живе в тій країні, значить, вона повинна жити. По правилах цієї країни. Якщо їй щось не подобається, вона просто їде звідси з цієї країни. Подобається Росія, та немає питань. Квитки в Касі продаються. Mm. Вот, uh, спрашивают э, uh, наші зрители на нашій платформі сеті як uh, лідера да, музикального колективу НЕМО сейчас uh, культурним образом з помощью музики, з помощью іскусства можна uh, об'єднати людей, що знаходиться в Ви говорили на... о том, що не против поїхати, да, так вот, на восток виступити. Так, я не проти, і мало того, і ми вже їздили на, на сході, uh -huh. були не раз, і в Криму були, і навіть для Криму і для Сходу України ми готували наші пісні російською мовою. І коли приходилося їх співати, люди просили, щоб ми не співали російською мовою. Нам говорили не треба, нас цього всього вистачає. Ви нам співаєте українською мовою. Українських uh -huh. пісень нам бракує. Звичайно, що культура завжди йде попереду. І, але наша українська культура е, в такому загоні, я маю на увазі в, в інформаційному просторі затиснута, е, коли е, деякі корупційні телеканали вимагають з виконавців е, за якусь цю ротацію неефективну, вимагають гроші, е, напряму не стидаючись. То про що можна говорити? Просто заганяють в стойло. Але ще раз повторюю: завдяки тому, що зараз є інтернет, є вільний доступ до інформації, кожна людина, яка має вуха, очі, голову, може почерпнути інформацію правдиву. А ми, музиканти, звичайно, своєю творчістю, ми завжди. Доносимо те, що хочемо сказати. Звичайно, є музиканти, які не мають позиції, які просто працюють там, як, як, як офіціант на замовлення. А є музиканти, які мають позицію. І коли Гора. хочуть щось сказати і мають щось сказати, вони це кажуть в своїх піснях. А на ваш взгляд, музиканти повинні люди искусства, люди, які мають поклонників, мають людей, які да, послідні за ними, за их точкой зрения, за їх мінімум імець політичну позицію, бути політично окрашеним. Любий артист, музикант, він також є громадянином, він може бути, як ви кажете, окрашений, але окрашений всередині. Тобто артистам дозволяється тільки висловлювати громадянську позицію, а ніяк не політичну. <реку> Тобто, що стосується, от я поясню, що що я маю на увазі, що стосується за яку політичну силу, там партію чи, чи якогось політика, це особиста справа кожного. Але що стосується Україна і інша держава, тут уже всі, всі артисти цієї країни мають бути як один. Безусловно. Анатолий Иванюк, лидер группы Немо и гражданский деятель. Очень приятно, что вот, быть гражданским и политически подкованным, в том числе, гражданским деятелем в одном лице. Ну, не у всех так получается. Да, у нас в Спасибо, в Спасибо Анатолию, вам огромное, что был сегодня в гостях в студии канала 112 Украина. Анатолий э, Иванюк был сегодня гостем нашей студии. Друзья, тем временем а мы а сейчас у нас, Да, А сейчас у нас на связи город.